Хочете вирівняти осанку, схуднути або ж підтримати тонус м'язів, тренажер гребля для вас. Це компактний домашній тренажер для full body тренувань. Ось так він виглядає в складеному вигляді. Давайте я вам покажу, як він розкладається. Насправді одним простим рухом. Раз. І все. Дуже зручно, займає мало місця, легко складається, легко розкладається. Але тепер розповідаю, як же ж його запустити. По-перше, для надання міцності каркасу тренажера необхідно закрутити ось ці фіксатори до максимуму, щоб, виконуючи вправу, оця частина тренажера у вас не піднімалась. Другий етап. Тренажер працює на воді, тому попередньо потрібно залити сюди дистильовану воду. Відкриваємо отвір, який знаходиться збоку. В комплекті до тренажеру приходить ось такий водонасос. Запихаємо його в отвір, нажимаємо кнопочку, набираємо воду. Пам'ятайте, що рівень води в цьому барабані регулює рівень складності виконання ваших вправ. Чим більше води, тим вищий рівень. Чим менше води, тим легше вам буде виконувати вправу. Максимум можна залити десять літрів. І останній третій етап перед початком роботи. Виймаємо екранчик, запихаємо батарейки, закриваємо це все діло акуратно. Вставляємо екранчик назад і приступаємо до роботи. Можемо розпочинати. Попередньо ставимо нові фіксатори, затягуємо ліпучки і повільно. Показую вам, але треба буде це робити швидко. Розгинаємо ноги до максимуму, спинку відкидуємо назад, локті тянемо до спини, лопатки зводимо. Повертаємось в попереднє положення. Саме ця вправа задіює до дев'яноста відсотків м'язів вашого тіла, тому це і є тренажер для full body тренувань. Але окрім класичної греблі, на цьому тренажері можна виконувати інші вправи, про які я розповім трішки пізніше. Попередньо хочу вам розказати, що ж ми бачимо на екранчику, куди вставляли батарейки. Отож, я бачу швидкість, з якою я виконую вправу, відстань, яку я подолав в кілометражі, спалені калорії та час мого тренування. За тридцять хвилин роботи на такому тренажері можна спалити до шестисот кілокалорій. До речі, виробник передбачив ось такий висувний фіксатор для телефона, відсканувавши ку ар код, на якому ви можете скачати мобільний застосунок, який підключається до вашого тренажера. Мобільний застосунок називається кей ес Fit. Дистанційно підключаєтеся до свого девайсу, нажимаєте Go, починаєте тренування. Бачите відстань, калорії, кілометраж, час тренувань, динаміку вашого росту, різні курси, тренування, розминки, різні челенджі по рівнях складності. Все це є в цьому додатку. Але окрім кей ес Fit, цей тренажер підключається і до KinoMap. Спортсмени зрозуміють. До речі, цей тренажер продається в двох кольорах, а зараз я вам покажу вправи, щоб ізолювати деякі групи м'язів. Ну а так на перший погляд здається, ну що можна робити на цьому тренажері, окрім греблі? Як ізолювати інші групи м'язів? Давайте я вам покажу, як ізолювати, наприклад, спину. Розпрямляємось, не згинаючи, не розгинаючи ноги, тянемо Ручку до пояса. Тим самим працює задня дельта, широкі м'язи спини, трапеція, зад спини. Перша вправа. Тепер вам показую другу. Як ізолювати біцепс. Міняємо хват на внутрішній, на прямих руках, спинку відкидаємо назад і згинаємо наші руки в ліктьовому суглобі. І перед тим, як ми складемо цей тренажер та поставимо в кутик, хочу вам показати деяку кількість ексклюзивних вправ, яких швидше за все ви не побачите в додатку або в оглядах на ютубі. Отож, перша вправа – як ізолювати біцепс. Підтягуємо ручку, сідаємо на тренажер в складеному вигляді, на прямих руках і згинаємо. Таким чином ми ізольовуємо біцепс. Зараз покажу другу вправу. В простонароді і в спортзалі це називається тяга нижнього блока до підборіддя. Взагалі дані вправи на ізоляцію я рекомендую виконувати в пропорції три-чотири підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторів. Таким чином ми ізолюємо передню та бокову дельту. І остання вправа на широкі м'язи спини. Стаємо з тренажера, впираємося в подушку, а краще в металеву основу і тянемо. Коротше, народ, займайтесь спортом, їжте кашку <laughs> і любіть маму. На цьому і завершуємо наш огляд. До речі, зверніть увагу, є колесика, тому його дуже зручно переміщати по площі квартири. Ставимо в кутик. Ну, він реально займає мало місця. Тако собі поставили, захотіли потренуватись, розклали, зробили вправи, поставили на місце. І не треба навіть в зал ходити. Звісно, якщо у вас нема часу на нього. Па-па.